Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо обговорювати цікавий захід, який відбувся нещодавно у Кривому Розі. Це масштабна не-конференція EdCamp, який назвали «10 компетенцій в нових реаліях. Шляхи подолання освітніх втрат». Участь в заході взяли понад 200 педагогів з усієї України. Зустріч була наживо, і всі зібралися для того, щоб обмінятися досвідом, обговорити реформи, які відбуваються, інновації в освіті, торкнутися теми, в тому числі і емоційного вигорання, а також впровадження STEM освіти і фінансової грамотності. Дуже багато різноманітних цікавих тем, що зможемо, охопимо сьогодні в нашому ефірі. У нас у гостях директорка ліцею номер 119 Криворізької міськради Ольга Добровольська, а також заступниця директора Світлана Мартинюк. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Рада вас вітати в нас у студії. Багато чого хочеться встигнути обговорити, спробуємо це зробити. Тож давайте розпочнемо з того, назва «МАГІСТРАЛЬНА не конференція». Давайте трішки прояснимо, чому така назва і який формат був зустрічі.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що ми вже вдруге проводимо такий масштаб заходу. В тому році це була афільована не конференція, в цьому році ми виграли можливість провести магістральну не конференцію. І я хочу звернути увагу на те, що організовував цей захід Криворізький ліцей номер 119, і я була координаторкою, але працювали ми в парі, і це співпраця з Криворізьким національним університетом.
Угу. З приводу того, що не конференція, ось це не, воно взято в дужки, і давайте пояснимо, чому це не традиційна конференція.
Нетрадиційно тому, що план роботи на цю конференцію складався саме в день проведення заходу. Люди могли подати свої заявки на участь в конференції, і вони приходили, коли вже в цей день, коли проходив захід, вони подавали вчителі з бажанням виступити. І тому саме в цей день складався план, остаточний план не конференції. Тому це є не конференція.
А які переваги такого підходу? Не тоді, коли заздалегідь?
Переваги в тому, що не кожна людина готова, знаєте, сказати раніше, що я хочу виступати. Вона подивилась, що заплановано, вона прочитала уважно тему, і в той день, коли проходить цей захід, вона вирішила: о, я можу поділитись досвідом. Вона приходить і каже, я хочу брати участь. Видає свою рекламку, Вішають цю рекламку, у нас було таке місце, і люди її обирають за її темою.
Розкажіть, будь ласка, як ще саме учасники, ті, які в якості слухачів приходили на конференцію, брали участь, там був навіть відбір, тому що дуже багато було бажаючих.
Так, так.
Розкажіть про цей момент.
Зареєстрованими було більше 300, 359 осіб. Нам давався певний час, 3 тижні для реєстрації. Людей було багато, а взяти ми могли лише 250, оскільки захід був запланований на 250 осіб.
Тобто фізично більше вмістити було складно.
Да, фізично ми більше не могли взяти, тому брали рандомно, обирали таким чином, щоб з кожного закладу всі могли потрапити до нашого заходу. Якщо враховувати, що були заклади, де було 16 зареєстрованих, 12 зареєстрованих, тому ми спочатку обирали там по 2-3 людини, потім, якщо залишались місця, додавали ще. І таким чином всі заклади, які бажали, всі потрапили, але люди, на жаль, не всі.
Тобто представництво майже всіх закладів бажаючих, воно було так чи інакше.
Да. Так.
Як, до речі, от саме те, що це проходило у живому форматі, це була офлайн-зустріч, це, мабуть, було окреме задоволення, що це не онлайн.
Так.
Як реагували, розкажіть, учасники?
Ну, по-перше, ми намагалися створити такий простір для професійного діалогу, щоб освітяни, представники бізнесу, представники закладів вищої освіти
Могли б покомунікувати, поспілкуватися.
могли знайти однодумців та комунікувати, адже тут слід зазначити, що ця подія зібрала освітян з різних куточків. У нас були і Київ, Дніпро, Харків, Запоріжжя, Рівне, Миколаїв і Кременчуг, і можна продовжувати, але хочеться відмітити, що дуже багато цього року відвідали нашу подію саме з Криворізького району. Це села, це освітяни, які не тільки виявили бажання відвідати наш захід, але й стати учасниками. Також ділилися не менш цікавим досвідом, і ми маємо багато знайомств не тільки в цій спільноті освітянській міста, де ми звикли бачитися на інших заходах, а ще і гості з міст, і сіл також. Не менш цікавий досвід, дуже, дуже цікаво.
І я так розумію, що ця не конференція, вона мала статус, тобто люди приїжджали підвищувати кваліфікацію, якщо говорити про педагогів.
Так. Ми можемо сказати про те, що EdCamp, в принципі, це курси підвищення кваліфікації. І люди реєструються на сайті, і потім йде після проведення заходу, вони відповідають на певні питання і отримують сертифікати підвищення кваліфікації. Тому це дуже зручно і Крім того, що ти отримуєш кучу позитивних емоцій, ти ще маєш курси підвищення кваліфікації. Це дуже-дуже зручно.
І судячи з того, що багато було бажаючих, затребувана історія вся ця, тобто вчителі занурені в процес і в саморозвиток.
Так. Їм це цікаво, да.
Назва «10 компетенцій у нових реаліях. Шляхи подолання освітніх втрат». Давайте трішки розберемо, по-перше, саме поняття освітні втрати. Зараз воно змінилося порівняно там 5 років тому. В чому зараз вони полягають і в чому головні якби виклики і проблеми, з якими стикаються педагоги?
Ну, дивіться, наша тема, вона поділена на дві частинки. Спочатку ми говоримо 10 компетенцій протягом 10 років, які саме компетенції потрібні нашим дітям, потрібні нам, вчителям, для того, щоб протягом 10 наступних років навчати дітей, а діти повинні навчатись. І це ми говоримо не тільки про дітей, які навчаються в школі, це може бути і університет, взагалі навчання протягом життя. А друга частинка – це подолання освітніх втрат. Чому? Тому що спочатку була епідемія, потім війна розпочалась, діти навчались дистанційно. І, звісно, ми всі розуміємо, що наші знання, знання наших дітей, вони не на тому рівні, на якому ми бажаємо.
Саме через онлайн.
Да, саме через дистанційне навчання. Да, ми зараз виходимо за графіком, діти ходять до школи, але надолужити оті знання, які були під час дистанційного, ми маємо сьогодні, завтра і післязавтра.
Бо вже виросло покоління п'ятикласники, які починали в 20-му, вони за всі ці роки не мали нормальної можливості.
Да. Да, майже 5 років ми працювали то дистанційно, то змішаний формат, тобто неповноцінне навчання. І тому саме освітні втрати – це таке, знаєте, потреба, яка дуже і дуже нам потрібна. І ми ділились досвідом, як саме це надолуження проводити, які є способи. Виступали різні експерти. Їх, до речі, було дуже багато. Ми хочу відмітити, що у нас було 2 експертні панелі по 10 осіб. У нас були майстерки, їх було 10. У нас були учительські сесії, їх також було 10. Крім того, була така серйозна панельна дискусія, була особлива сесія від особливого десанту EdCamp. І це, знаєте, такі шановані люди, які привезли багато цікавого матеріалу. І ми ділились досвідом. Вони виступали, ми їх підтримували, ми слухали, задавали питання. Це дуже важливо.
Я правильно розумію, що фактично це питання подолання освітніх втрат, іншими словами, подолання ось цього розриву в рівні, який був раніше в освіті, зокрема у шкільній, так, не лише у шкільній, що це фактично лягає на плечі вчителів, шкіл і закладів освіти. Тобто держава тут якби не дуже вона бере в цьому участь.
Ну, я не можу так сказати. Держава допомагає, вони також проводять різні навчання, різні семінари, дуже багато благодійних фондів. У нас, до речі, була представниця Ольга Пітюр, це благодійний фонд «СавЕд», які працюють на базі і нашого закладу, і по місту багато таких пунктів, де працює від ЮНІСЕФ благодійний фонд «СавЕд». Вона також навчала нас, як правильно це робити. Ми ділилися своїм досвідом, багато наших вчителів виступало. Тобто це обмін думками. Ми задаємо питання, чуємо на нього відповідь або не чуємо, і тоді розбираємось, що ж з цим робити.
Якщо можна, коротко якісь про основні ось ці компетенції, які звучали,
Так, я хотіла сказати, що продовжити те, що сказала Ольга В'ячеславівна, що сучасна освіта – це сьогодні не тільки навчальний заклад, це от якраз взаємодія всіх учасників освітнього процесу, не тільки освітяни, вчителі, учнівство, обов'язково батьківська громада і, звичайно, громадські організації. І тільки у такій спільнодії ми можемо, ну, скажімо так, вибудувати ті шляхи щодо подолання освітніх втрат. Щодо компетенцій, то серед них не тільки аналітичне мислення, інноваційні підходи, активне навчання, стратегії навчання, а й комплексне розв'язання проблем, що це обов'язково лідерство і соціальний вплив, що це обов'язково емоційний інтелект, стресостійкість, це також не менш затребувана, ніж, я маю на увазі відновлення емоційного інтелекту, також потребує такого відновлення не тільки ті прогалини у навчанні. І, звичайно, тут би я хотіла сказати, що спочатку вчителі одягають маску безпеки для того, щоб витримати ці виклики всі, в тому числі, крім пандемії, війни, ще й зміни в освіті. Це і нова українська школа, і дуже багато нових технологій, інформації, звичайно, так.
які треба освоювати, так?
Тому це все діє тільки в поєднанні і за підтримкою різноманітних ініціатив і громадських організацій в тому числі.
Ще один з форматів, який був на конференції, це speed geeking, тобто такі швидкі зустрічі з експертами. Викликали велику, велику цікавість та інтерес з боку учасників. Розкажіть трішки про цей момент.
Дивіться, є певні кроки, які ми обов'язково повинні виконати під час проведення EdCamp, оскільки це всеукраїнська не конференція, і я вже казала, що там і панельна дискусія, особлива сесія, все це повинно обов'язково бути. Так ось знайомство з експертами – це також обов'язкова умова. Вони проходять по-різному в кожному закладі.
А у нас вони проходили так, як ми це бачили. Оскільки людей багато було, більше 20 у нас експертів, тому поділили на дві частинки, і кожен експерт мав можливість сказати за одну хвилину про себе, представити себе, сказати його прізвище, хто він за посадою і що саме він буде робити під час своєї сесії.
Це теж складова не
Тобто його задача була максимально до себе
Да.
конференції, так.
залучити за одну хвилину.
Влюбити в себе, да, за одну хвилинку, тобто представ себе так, щоб тебе купили, щоб до тебе прийшли люди. І якщо ми говоримо про експертів, то була різна, оскільки людей було багато, 250 плюс, 258 осіб у нас було. До одних було повний зал, і ми доставляли стільці, тобто 30-35 людей було, а до деяких експертів було там 7-8. І це говорить про тебе, да, це нормально, це позиція EdCamp, кожен може, до речі, от, наприклад, я рухалась, я взагалі проходила під час експертної панелі правило дві ноги, я рухалась, 2 хвилинки тут побула, пішла від наступного експерта до наступного експерта, тому що у нас дуже потужні були експерти, дуже сильні, і хотілося почути кожного.
Правило дві ноги.
І я заходила і хоча б одне-два речення, там 2-3 хвилинки, щоб почути основний меседж, щоб собі його використовувати. Тому люди поділились по-різному, люди рухались, це був постійний рух, і так, знаєте, це було цікаво наблюдати зі сторони, як люди прибігали, ой, сюди, посиділа, посиділа, ні, я побігу, да, хочу туди і туди, бо було по 10 експертів на паралелі.
Що скільки ж хочеться встигнути.
Треба було встигнути за 40 хвилин пройти 10, якщо ти це бажаєш.
І на всіх.
А хтось йшов конкретно під когось одного. І був всі 40 хвилин.
Якщо говорити про результати не конференції EdCamp, на вашу думку, кожної з вас, що ви вважаєте результатом, які критерії ваші, от на що ви спираєтесь, коли кажете, що все вдалося, чи там максимально, що ви могли зробити?
Ну, дивіться, я для себе, для мене було самим важливим це побачити свій колектив. Тому що колектив в таких умовах, коли ми готувались, ми дуже довго готувалися, з січня місяця ми готували цей захід. І колектив у нас невеликий, всього 35 осіб. І кожен відповідав за певний напрямок. Було складно, тому що дехто був, ну, у нас дуже молоді є колеги, які перший раз, наприклад, брали участь. І було складно пояснити кожному, за що саме він відповідає. Так ось я наблюдала зі сторони, як мої колеги впорались. Я, якщо можна було поставити оцінку сьогодні за 12-бальною, ну, мабуть, 11 балів я би точно поставила колективу. Для мене це було найголовнішим. Ну, крім того, що зараз, мабуть, додасть Світлана Миколаївна, але ще було для мене дуже важливо, щоб до нас приїхали гості, і ці гості принесли щось нове, бо Кривий Ріг часто зустрічається на різних семінарах, ми спілкуємось між собою, а ми хотіли почути інших колег з інших регіонів, і нам це вдалося.
Угу.
Пані Світлано,
Освіта сьогодні велика система, яка потребує не тільки контролю, супроводу, але й підтримки. І я думаю, що отак, якщо покласти на ваги, то друга така основна мета – це, звичайно, рефлексія, це, звичайно, окрім сформованих практичних кейсів, які взяли з собою освітяни, то багато хто знайшов однодумців, багато хто знайшли собі, як я казала, по своїй харизмі нові знайомства, тому що було багато таких можливостей. І, звичайно, взаємопідтримка – це також сьогодні додала, ну, скажімо так, вагома це була підтримка для освітян. І також хочу сказати, що дуже важливо, що освітяни взаємодіяли із представниками громадських організацій, з представниками бізнесу,
тобто це потенційні роботодавці, так? Да.
молодіжні організації, ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» співпрацювали з нами, громадянська організація «Прогресильні», ну і багато інших. І молодь приєдналася до панельної дискусії, наприклад, крім керівництва, доєдналася молодь. У нас була представниця Ради молодих вчених Криворізького державного педагогічного університету, яка також ділилася з точки зору цими втратами, з точки зору студентства, так, вона зазначила, як вони це бачать, де потребують, в чому підтримки, супроводу, і таким чином ми от вирішували, приймали такі експертні рішення і вирішували подальші кроки в розвитку освіти і міста Кривого Рогу, зокрема.
З точки зору студентів. Дуже об'ємно вийшло дійсно з усіх боків, як вчителі, так і учні, це важливо.
Так.
Я вам дякую дуже за цікаве спілкування. Ми ще подивимося наприкінці відео про те, як відбувалася ось ця неконференція EdCamp. Я нагадую, що сьогодні в нас у гостях були директорка ліцею номер 119 Криворізької міськради Ольга Добровольська і заступниця директора цього навчального закладу Світлана Мартинюк. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Сьогодні в Кривому Розі об'єднали педагогів з усієї України під час магістральної неконференції «EdCamp». Це найбільша незалежна освітня спільнота в Україні, що впроваджує інноваційні підходи та допомагає вчителям адаптуватися до сучасних викликів. У форматі відкритого діалогу понад 200 педагогів з Києва, Запоріжжя, Дніпра, Харкова, Миколаєва та Кривого Рогу зібралися, щоб обговорити, яким має бути навчання у нових реаліях. Цьогорічна тема заходу – 10 компетенцій у нових реаліях, шляхи подолання освітніх втрат.
Ми маємо можливість абсолютно вільно спілкуватись, переходити з одної аудиторії в іншу аудиторію, тримати інформацію від кожного, хто буде виступати. А таких людей, повірте, багато. Більше 70 людей, педагогів, і не тільки педагогів, у нас є бізнес, представники бізнесу, і всі вони будуть виступати. У нас тема, якщо ви бачите, 10 компетентностей і подолання освітніх втрат. Діти приходять з задоволенням, і саме головне, що є результат покращення їх навчальних досягнень.
Кривий Ріг продовжує впроваджувати інноваційні методики навчання, залучаючи досвід європейських країн. В рамках програми з Великим герцогством Люксембург у місті розширюється STEAM-освіта. Учні вчаться фінансової грамотності, а у навчальних просторах проходять капітальні ремонти. Сьогодні особливу увагу приділили питанням емоційного вигорання серед педагогів. Постійний стрес, навантаження, робота в умовах воєнного часу – все це негативно впливає на психологічний стан освітян.
Тема, яку ми сьогодні порушуємо, надзвичайно актуальна, оскільки це саме емоційне вигорання. Емоційне вигорання освітян, тому що освітяни зараз в таких умовах перебувають, дуже багато викликів сьогодення, адже це робота з людьми. Тоді ми будемо проводити у нас ароматерапія, тобто це буде своїми руками, ми будемо створювати такі саше і, відповідно, набір різних-різних масел, різних трав, і вони заспокійливі, звісно.
Особливо цікавим для учасників став формат спідгікінг – швидкі зустрічі з експертами, під час яких можна було отримати конкретні практичні поради для впровадження в навчальний процес. Зміни в освіті неможливі без підтримки міста. Кривий Ріг активно розвиває освітній простір. У місті попри війну продовжує працювати 125 шкіл, 152 дитячі садки та 41 позашкільний заклад. Також впроваджуються новітні підходи до навчання, створюються укриття для безпечного освітнього процесу. Бо за нашою молоддю майбутнє міста.
Сьогодні в місто приїхали багато гостей, вчителів з інших міст, для того, щоб отримати нові знання, нові методики. Майже 17 тисяч у нас на освітянському просторі уроків для того, щоб наші діти могли освоїти нові підходи. І ми дуже багато приділяємо уваги освіті молоді і будемо це робити і надалі.
Окрім того, вчителі брали участь у майстер-класах, де навчалися використовувати новітні методики викладання. Вони не лише отримали нові знання, а й змогли протестувати сучасні освітні інструменти. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.